Добре. Ти знімаєш вже?
Ну, звісно.
Сьогодні перше відео, як я готую.
Я думаю, тебе погано буде чути. Не бубони підніс. Ти можеш не робити настільки різких рухів? Мені незручно водити штатив. Я надіюсь, ти мене вирізеш. Ой.
<laughs> Ну раз ти просто.
Ну, було б непогано, знаєш. Ти газ не підпалив, по-моєму.
Та я думаю, що пахне.
А що так гарно пахне? А ну забери ринку.
А?
Забери ринку.
Заберу.
Давай. Чи ти хочеш на тому робити їжу?
Тепер ми чекаємо.
А ти чув колись анекдот про експериментальні гандони?
<laughs> Ні, не <laughs> Да, розповідай на камеру.
Мені розповісти його на камеру? Ну, на фоні, знаєш.
Так, краще. Розбав цю хвилинку.
Слів паразитів буде дуже багато, попередження значить озброєння. Я йому підзатильника і каже: блядь, радій, що ти не Мікі Маус. Я затягнув трохи.
Да,
Тому що я хотів гарно розказати, але вийшла хуйня.
Я казав, що я відео знімаю.
Та, бо ти готуєш.
Бо я жарю кусок, який... Вона типу просроч, як ти правильно сказав?
Зараз.
Спортившися.
Вона пішла на світ інший.
Ковбасу. Отак.
Ну так, вона вже все.
Сковорідка розігріта. Трохи менше смальцю кидати. Кидаємо смалець.
<laughs> Я перше кашляв. Але то смішно звучало, і я почав сміятися.
Я не знаю, я думаю, її не варто різати.
А, чекай, знаю ще один короткий анекдот.
<laughs> Ні, ні, все, досить, досить.
Ні, дуже короткий.
Та не треба.
Прийшов циган з роботи.
Боже.
<laughs>
Це відео, в якому ти розказуєш анекдот.
Поки ти готуєш ковбасу. Ну, не готуєш ковбасу, а просто смажиш.
Бо я не маю коментарів просто, знаєш. Ну, пахне ковбаса моцно.
А коментарі тут лишні.
Сметаною. Добре, я думаю.
Ковбаса сметаною?
Та...
Ні, чувак, нормальна сметана так не пахне. <laughs> Я до ковбасу нюхав якби.
Як
Я б її дрібніше порізав, чесно кажучи.
ти мені це сказав, коли я її вже кинув.
Ну так. Я просто не бачив.
Зараз поріжемо.
На смужки. Смужки, смужки.
Її треба.
Ну та не буквально. Чесно, я не знаю як. Прошу? Ні. Прийшов циган з роботи. Вкрали? Нема.
<laughs> Ну так?
Та нормально, воно. Фільм такий є. Знаєш, я поки це роблю, в мене відчуття ніби, ну. Я би зміг зняти порнографію.
Міг би. І я міг би.
Ну, я так думаю.
М?
Я так думаю.
Я так думаю. О!
Що ти робиш?
Ой, в сковорідки немає ручки.
А, в мене теж.
Як її хапати?
Бля. Ну, в мене теж ручки нема.
<laughs> Я про сковорідку. Пательню.
У мене ручки теж нема.
Ну, воно шипить голосніше, ніж я говорю.
Та. Я ж тому з самого початку відео казав, що тебе не чути. Біда.
Пальнуло. Зараз ковбаса набуває дуже гарного.
Your feet on Your head on the ground.
Ні, що ти просто почав співати? Я думав, ти слово підкажеш там.
А ти що хотів сказати, я вибачаюсь?
Я не знаю, я...
Я просто готувався заспівати Where is my mind повністю.
Кольору оцього от приємного.
Дивись, це бурштин, якби він був непрозорим.
Не... Що таке бурштин?
Ну от. То бурштин. <laughs> Ні, не буквально, звісно, але все ж.
Чуєш, як ковбаса кричить? Як ковбаса. Не ти, тобі не обов'язково кричати.
Я ділова ковбаса, мене не парить.
Тільки що щось мій мозок зламав, я не зрозумів.
Ну дивись, люби, ну,
В сенсі тютюнових, типу, виробів алкогольних під час цих відео чи будь-яких?
в відео. Та.
Що, наче пахне вже.
Ну та, я би вже виключав, ще коли воно було янтарне. Ну, бурштинове, <laughs> знаєш. Я думав, що ти просто хочеш прикоптити. Ну, воно смачне, напевно.
<laughs> Не впевнено сказав.
Ну, я просто смалець не люблю. Тому, напевно. Ну, чесно, я би сказав, що підлітки. Ні, я смалець не люблю. А, ти людям показуєш, поняв.
Я камеру показую, що.
Ну і та, показуй, показуй. Покажи ще. Та, ну що ти трясеш? Дай сюди. Коптиво. Щоб фокусувалось гарно.
Yes.
Собака, о, собака.
Ну що, на дегустацію?
Наклик. Що, нормально?
Наче й не було. Тепер я спробую. Виглядає як смажена бульба, а не...
Бляха, ну можна. Ну, типу, враховуючи, що вона могла піти в утиль, непогано, правда?
Нормально буде, я думаю, буде смачно. Я пересмажив.
Від вугля ще ніхто все не всирав. А я це кажу як амбасадор чорного вугілля.
Ну що є? Вона.
Це було сильно.
Ці куски без вугля, вони, в принципі, смачні.
А з вуглем не смачні.
З вуглем, бо там, якщо вуголь, то вже вугіль, типа, є керний бабай тут диму. Страва 5, ні, менше. Ти не хочеш спробувати?
Ні.
Я би дав
Я би теж.
3 з 10. 2, 1.
Нуль. Мінус 2. Мінус 1 то закруто. Бля, воно вломилося.
Да. Нормально буде, я думаю, буде смачно.
Чувак, насип ту гречку собі та й все.
Щоб вже гречку спортити.
А яєчко.
Нормально буде, я думаю, буде смачно. Все ломиться просто.
А що це за мелодія взагалі?
До речі, я зараз поїм нормально, я зроблю собі гречку.
Не переживайте.
Не переживайте.
А що тобі смішно? От, собака.